Спонсор показу. Історія у пляшці.
На Монастирищині у воді загинув сімнадцятирічний хлопець. Підліток відпочивав разом з друзями на ставку поблизу села Устя Зелене. Там вони вирішили встрибати у воду з дамби. Стрибнув і сімнадцятирічний житель села Лука, однак самостійно хлопець випливти не зміг. Друзі кинулися вслід, витягнули його на берег та викликали швидку допомогу. На жаль, врятувати життя підлітка лікарям не вдалося. За офіційними даними, з початку року на водоймах області загинуло двадцять три людини, з них двоє неповнолітні. Привласнив двісті п'ятдесят тисяч гривень. До співробітників Тернопільського районного управління поліції звернулася жителька обласного центру. Жінка займається підприємництвом і водій-експедитор, котрий відвозив її товар на Львівщину, не повернув отримані від замовника гроші. Поліцейські встановили та розшукали крадія. Ним виявився сорокарічний тернополянин. Чоловік зізнався, що дійсно привласнив чужі кошти, але наразі повернути їх не може, оскільки їх витратив. Відомості за даним фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Співробітники Тернопільського районного управління поліції отримали оперативну інформацію від співробітників управління С Б У в області про те, що житель обласного центру незаконно зберігає з метою збуту наркотичні та психотропні речовини.
В ході проведення негласно слідчо-розшукових дій встановлено, що це житель міста Тернополя дві тисячі третього року народження, раніше несудимий.
Злочинну діяльність зловмисника спільно документували майже півроку. Як з'ясувалося, юнак замовляв через інтернет-магазин канабіс та психотропні солі, фасував їх та зберігав з метою подальшого збуту.
Що у вас при собі є, де ви взяли, з якою метою ви його зберігаєте?
Шишки двісті грам з метою розповсюдження.
Під час поверхневого огляду у зловмисника поліцейські виявили та вилучили дев'яносто згортків з речовиною зеленого кольору.
Середньомісячний заробіток даного громадянина становив близько тридцяти тисяч гривень на місяць. Даного чоловіка затримано в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу.
Ще майже пів кілограма психотропних речовин було вилучено в помешканні закладчика під час санкціонованого обшуку. Усі вилучені речові докази поліцейські відправили на експертизу. Вирішується питання про оголошення зловмиснику підозри за частиною другої статті триста сьомої Кримінального кодексу. За скоєне йому загрожує від шести до десяти років позбавлення волі. Процесуальний нагляд у даному кримінальному провадженні здійснює Тернопільська окружна прокуратура.
Спонсор показу. Історія у пляшці.